Привіт усім! Мене звати Анна Твардовська, я клінічний психолог, і в цьому відео хочу вам розказати методи, як можна почати знімати свої перші розмовні відео для тих, у кого є страх або якісь внутрішні конфлікти, які не дають е, зняти своє перше розмовне відео для чогось. Це може бути для Тіктоку, для Інстаграму, для Ютубу, неважливо. Просто як переступити ось цей бар'єр і почати знімати саме розмовні відео. Я повідаю, як це було спочатку у мене. Мене запросили роки так два назад на YouTube канал, де потрібно було, звісно, розмовляти, звісно, говорити на камеру. Знімалося відео, мені було страшно, і я звернулася на той час до свого психолога постійного, до якого я ходила, з таким, що, ну, блін, я боюсь, а треба, тиждень залишився, у мене страх, я боюся налажати, там велика аудиторія, яка буде дивитися це відео. І вона каже: окей, дивись, що потрібно зробити. У себе вдома одягнися так, як ти маєш одягатися саме на YouTube канал, на програму, включи камеру, підготуй текст, плюс-мінус, який ти хочеш там розповідати, або питання, які будуть у тебе питати, на них відповідати. Ось, і спробуй у себе на камеру це проговорити. Але не просто проговорити, а там було в декількох образах, типу проговорити емоційно. Перший образ треба було, от ті питання, які мені мали ставити на Ютубі, їх собі ставити і на них відповідати сумним тоном, типу, наче я в такій депресії, апатії. Ось, і таким тоном я це <laughs> проговорювала. Спочатку було стрьомно, навіть просто собі на відео, на свою камеру знімати те відео, яке я не буду виставляти, все рівно було стрьомно, але коли я почала заграватися в емоції, мене почало відпускати і ставало весело. Тому що потім була, потрібно було показати такі мультяшні емоції, типу та-та-та-та-та, вот, і в таких мультяшних емоціях зняти відео, і ось. Після цього, ну, типу, мене прям прорвало в сміх, і я вже взагалі забула, що я знімаю, мені просто вже було це робити по кайфу. Ось, тому ловіть такі лайфхаки, які я в свій час для себе відкрила, і завдяки чому я все-таки тоді дуже кльово, насправді, ну, я оцінюю це кльово, як для першого разу виступу на Ютубі з немаленькою аудиторією і плюс говорити на камеру. І так можна пройтися по різним спектрам емоцій. Ну, сам факт, щоб все було максимально емоційно і не так, як зазвичай ми говоримо. Це дає розкріпощення. Розкріпощення забирає страх, вводить в кураж, типу як таку дитячу забавну гру, де забувається те, що знаходиться перед, перед тобою камера. Мені це прям, прям допомогло, зняло зажими, і особливо допомогло те, що Я це робила в тому образі, в якому я е, мала виступати. Це було як такий певний тригер. І пам'ятаю, коли тоді на, на, на YouTube канал приїхала, одівши той же наряд, у мене спрацював як тригер. Вже вдягнувшись, е, я згадувала, як я знімала відео, як це було весело, як це було комфортно, е, як я відчувала себе легко і отримала від цього насолоду. Типу, одразу перші такі зажими зійшли, прийшло полегшення. Далі поділюсь методом, який я практикую, коли мені лінь знімати відео, а я зазвичай там виставляю собі певний термін, що там, наприклад, в четвер я знімаю там відео для Ютуба. І там наперед декілька відео для Тіктока. І коли мені стає впадло, я така: так, окей, або я не знаю, там, що говорити на відео, ну тема ще не прийшла, наприклад. Тоді я собі кажу: окей, я просто включаю камеру і починаю казати, я не знаю, що говорити. Ну, я не знаю, що говорити, не знаю, що говорити, не знаю, що говорити. Для чого я це роблю взагалі? Перше, це мотивує, що е, я все рівно щось зроблю, я все рівно включу камеру і я почну знімати. Навіть якщо я його не виставлю, я все рівно це зроблю. Ну, типу, вже більшу частину блоків е, я знімаю у себе в голові. І, і так <laughs> кожен раз я така, все, я, я не буду відео виставляти, я просто проговорю, я не знаю, що робити. І в процесі у мене починають появлятися круті, класні ідеї. І я знімаю і відос, відоси виставляю. А як це може бути корисним для тих, хто перший раз знімає, буде знімати свої розмовні відео? Вам не обов'язково свої перші відео виставляти. Типу, вам, вам потрібно просто привчити свій мозок, що, ну, типу, звикнути, що це безпечно, що не так, що я зніму це відео і я його одразу виставлю. Ні, ви можете реально просто включити камеру, навіть так дивитись сидіть. Або так і говорить, я не знаю, що говорить, я не знаю, що говорить, або мені страшно говорить, я боюсь виставляти це відео. Ну, типу, навіть просто на камеру проговорити свої емоції, не виставляючи. Так декілька разів, і ви знімете ось ці блоки для того, щоб почати знімати відео, які ви вже будете виставляти. Воно на перший погляд здається таким елементарним, і типу, і це мені допоможе. Да, реально, це допомагає. Ну, це просто знімає оті е, блоки, чому, чому ви це не робите. Тому що зазвичай мозок придумує якісь відмазки, типу, ну я не знаю, про що розказувати, або ну я раніше цього не робив, а як я буду виглядати в кадрі, або там з наступного місяця я точно зніму своє перше відео, і воно так відкладається і не знімається. Або ще дуже часто, а що скажуть люди, от, оці всі штуки. Тому коли просто сісти і на камеру почати говорити, воно поступово забирає ці всі зажими. І потім набагато простіше зняти відео і його вже виставити. Тому просто дивитись в камеру, сидіти, Якийсь бред говорити в камеру, ділитися своїми емоціями в камеру, розглядати себе, не знаю, своє волосся, робити якісь рухи в камеру. Це допомагає. Це допомагає привити новий навик, адаптувати свою нервову систему, свій мозок до того, що це безпечно, нічого не сталося, зняв своє перше відео або і все окей. І ще одну крутецьку дам психологічну техніку, яку я робила сама, коли в мене виникали такі думки, а що скажуть люди? Тому що, крім психології, я ще займаюся і картами Таро, і е, езотеричною сферою. Ось. І все рівно були в колі люди, які б це засуджували. І було стрьомно починати. Тому я робила таку техніку, яка називається «Лист собі з майбутнього». Типу, ви уявляєте, що там пройшло вже десять років вашого життя, коли ви якоби почали робити те, що б ви хотіли. Наприклад, там знімати відео для чогось. Ну, наприклад, якщо це для якоїсь певної ніші. І ви уявляєте себе от через ці десять років. Які ви, да? Що ви маєте на, на той час, е, який, можливо, прибуток, або як ви живете, як ви себе почуваєте емоційно, коли ви вже це зробили і досягли певного результату. І от з такого ресурсного стану ви якоби пишете лист собі теперішньому з порадами. З порадами, що типу, от зараз я маю то-то й то-то, не бійся, все буде добре, неважлива думка інших, тому що дивись, я там маю зараз то-то й то-то, а якби я не почала, я б не мала то-то й то-то. І це приносить е, сильну впевненість, полегшення і знижує ось, а що скажуть інші. Да, воно ще мінімально якось залишається, але немає таких сильних тривожностей, що, о Боже, о Боже, що скажуть інші, що скажуть інші люди, я не буду це робити, ну, типу, буду просирати своє життя, не проявлятися, бо а що скажуть інші люди, яким, в принципі, байдуже, або, ну, більшість людей любить попліткувати, ну, типу, це як теми для розмов, все, не більше. А ми дуже часто відмовляємось із-за цього від своєї мрії, від своїх бажань, від проявів бути собою. Тому от така крутецька техніка, я теж рекомендую робити її, зробити її хоча б раз. І вона вже вам принесе крутий результат. Я всім дуже дякую за увагу. Надіюся, це відео вам було корисне. Підписуйтесь на канал, ставте своє сердечко. І до наступних зустрічей!